Так, щось незрозуміло.
Завтра тут буде тісніше, ніж сьогодні. Повітря загусне і дихати буде нічим. Коли усвідомиш, що віддавав лише ніч тим, кому міг віддати сотні. Пам'ять не в'яне, а більше вгризається в нерв. Об'єктив пам'ятає кожне подерте фото. Щирим очам ти чинив божевільний спротив, кохаючи тих, що мали у серці черв. А вони усміхались, сильніше тиснули на шрам. Сонце твоє ховали собі до кишені, обертаючи в темінь твій найсвітліший день, залишаючи душу на розтерзання псам. І бігти від цього з часом зітреться взуття. Повітря загусне і дихати буде нічим, коли усвідомиш, що віддавав лише ніч тим, кому міг віддати життя.
Я завжди думав, що
Ми колись собі зробимо стікери.
Послухай, онучку, воєнний летить літак. З часів, де навкруг землянки або траншеї, де стріляли у спини своїх і чужих, і євреїв, де вмирали запросто. Так. Там ікони міняли на кусень черствого хліба. Там діти батьків, а батьки хоронили дітей, а Бог не прийшов. Іскру не подав Прометей. Прийшла тільки смерть і погибель. Послухай, онучку, ці очі бачили крові більше, ніж ти будь-чого в цім житті. Бо кати розпинали на вулицях, без хрестів. Зараз терпну на кожному слові. Послухай, онучку, благаю, послухай, прости, я також свинцем стріляв у ворожі спини. Бо серце із плоті, серце не з каменю й глини. Я також стріляв і мстив. Ну все, витри сльози, знаю, що пам'ять не згасне. Я, мабуть, не прийду більше до тебе в сни. Але ти приходь на цвинтар хоча б щовесни. І пам'ятай про мене лише прекрасне.
Ще два і пустимо Юру.
Привіт. Пам'ятаєш, як декілька тисяч років тому назад ми стояли тут одні? Келих танув в вині, музика грала скрипку і падав уверх водоспад. Привіт. Пам'ятаєш морозиво взимку між венеціанських мостів? Прогулянки небом руками, цілунки під час реклами, розмову у ліжку очима, коли не знаходили слів. Привіт. Пам'ятаєш крики з дахів, коли всі сусіди сплять? Холодний душ і гарячу ванну, каву в постіль, мов з неба манну, і зірки. Ті зірки, що лише для нас двох мерехтять. Привіт. Пам'ятаєш присягу пронести крізь темінь епох пам'ять про найсвітліше? Бо ми разом і більше. Ми просто одне на двох. І одну з телефону. Мов фразу невцільну, мов ніж в міжребер'я, обпалене пір'я встромляєш назад у крила. Як мені вірити, знати мені тепер як, що крига в серцях стане тобі під силу? Просто і чесно. Скажи мені зараз, скільки, щоб стопити цей лід, знову піде сірників. З часом, з роками ділитимеш біль з ким? Самісінький нерв загнаних гострих слів. Мов Каїну в руки скривавлений камінь, тобі другий шанс без зневіри віддам, бо крові в судинах на ще одну повінь, бо сили піднятись на ще один злам. Просто і чесно. Скажи мені зараз, скільки, щоб стопити цей лід, знову піде сірників, якщо не зі мною ділитимеш біль, з ким, хто з серця дістане отруєний часом кіл. І як кожен синець знає свого творця, так кожен поріз лезо впізнає ножа. І хоча я тобі вірити пообіцяв, не так, як колись. Вибач, але, на жаль. Дякую.